Всім привіт. Дуже якось дивно спустя кілька років і багато місяців зібратися очно, а не через Meet. Але ми спробуємо. Я, власне, представник технологічного напрямку. Ми робимо інструмент, яким користуються. І цей інструмент використовують наші клієнти. Ірина, вона наш клієнт, вона його використовує дуже вміло. І тому ми зараз спробуємо показати, що буде, якщо об'єднати технології і ту культуру навчання, яка створюється в компанії. Трошки про нас. Іра, вона керує навчанням в готелях Reikartz вже багато років, з великим досвідом, і їхня культура навчання просто дивовижна.
Так, дуже дякую. І отже, сьогодні ми хочемо вам розказати про те, як поєднання технологій електронного навчання і нашої корпоративної культури, звички навчатися, допомогло пристосуватися, адаптуватися бізнесу в умовах уже воєнного стану.
Так, мабуть, розкажемо трошки.
Так, отже, зараз перед вами я представляю компанію Reikartz Hotel Group. Це на сьогоднішній день найбільша в Україні готельно-ресторанна мережа. Перед вами карта нашої батьківщини, де ви бачите всі міста, де є готелі нашої мережі. Окрім того, ми представлені на міжнародному ринку. Наші готелі є в Туреччині, в Швеції, в Німеччині, в Грузії, в Казахстані та в Узбекистані.
Ну, я зі свого боку скажу, що ми розробляємо LMS Collaborator, яку ви тут бачите, про яку багато вже говорять. На даний час у нас більше 100 корпоративних клієнтів в Україні. Це багато компаній і представники їх є тут, в цьому залі. Наша мета – зробити корпоративне навчання кращим, легшим, простішим, автоматизованішим. Ну і взагалі забрати рутину зі сторони адміністраторів, які хочуть щось реалізувати. І з компанією Reikartz Hotel Group ми вже більше 5 років.
Це правда. Отже, пригадаємо трошки, як все починалося в минулому році. Для початку хочу зазначити, що наша компанія готувалася до початку повномасштабного вторгнення, і вже з лютого ми почали вивозити деяку документацію керівників у Львів, наш львівський офіс, готували готелі у Львові і у Почаєві для того, щоб переміщати наших співробітників. Ну і безпосередньо вже після 24 лютого минулого року ми пам'ятаємо, як масово українці переміщалися зі сходу України на захід України. Відповідно, в усіх наших готелях, починаючи з Житомира і далі, спостерігався повний овербукінг. Ми селили гостей в усіх приміщеннях, не тільки в номерах, це були конференц-зали, це були спортивні зали. Ми дуже терміново переобладнували підвальні приміщення під укриття.
І, відповідно, таким чином, да, надавали прихисток всім, хто цього потребував. Зі сходу країни переміщалися не тільки гості, переміщалися і співробітники, в тому числі велика кількість керівниць готелів з дітьми. Да, очевидно, хотіли переїхати в більш безпечні зони, і багато хто виїжджав за кордон. Крім того, готелі на сході, це Харків, це Суми, це Дніпро, Запоріжжя, продовжували працювати, Чернігів. І в цих готелях стало менше співробітників, вони почали виконувати функцію універсальних співробітників, тобто одні й ті самі люди поселяли гостей, годували, прибирали номери, готували гаряче харчування, яке розвозилося на точки ТРО, на точки наших військових. І ось якось таким чином ми переживали березень і квітень з практично повним завантаженням у всіх готелях нашої мережі, дуже таким неочікуваним. І в той час центральний офіс, тобто керівна компанія, практично не виконувала своїх основних функцій. Ну, ясно, що в березні-квітні минулого року там відділ маркетингу, стандартизації, відділ навчання, юридичний відділ, ну, просто не було сенсу виконувати свої основні функції. Співробітники цих відділів працювали на об'єктах, виконували операційну роботу, яка була потрібна в той момент. Я особисто цей час провела в Житомирі в ресторані, зустрічала гостей, обслуговувала, варила каву, мила посуд. І весь цей період наша онлайн-школа, наш процес навчання був на паузі, практично 2 місяці ми зовсім не займалися навчанням. Крім того, перед нами постали такі виклики у зв'язку з тим, що стало менше співробітників, да, хтось виїхав, хтось звільнився, не дочекавшись кращих часів, хтось просто втратив місце роботи, тому що такі готелі, як Херсон, Маріуполь, ну, зрозуміло, да, знаходяться в окупації. Наш готель в Миколаєві потрапив під ракетний обстріл, тому теж не працює на сьогоднішній день. І, відповідно, ми зіткнулися з такими викликами, як дефіцит робочого капіталу, як у багато кого в той момент, часткове зниження якості послуг, збільшення навантаження на дистанційну роботу, тому що переміщення в Україні ускладнилося. Окрім окупантів, у нас ще згадайте, які проблеми з паливом, да, були в минулому році, пам'ятаєте, як не можна було бензин купити. І, звичайно, що активно поставало питання про те, як нам відновлювати нашу роботу, наш бізнес уже в нових реаліях, в нових умовах.
Ми зі свого боку працюємо вже давно з Reikartz, і я хочу відзначити, що у них є дві важливих складових корпоративної культури. Це орієнтація на стандарт. Стандарт у них – це цінність, яку доносять кожному співробітнику. Ще важлива складова – це наставництво. Цей процес є одним із основних в компанії, в такій компанії, як готельна група.
З нашою допомогою, з тим, що ми зробили колись давно у 2018 році, ці два процеси отримали технологічну сторону. Вони були вдосконалені і підтримані ще технологіями. Крім цього, те, що ми робимо, ми орієнтуємось на те, щоб знання для співробітників були завжди доступними. І тоді ми доповнили цю культуру, ми допомогли ще в двох напрямках. Це доступність знань, доступність навчання, можливості вдосконалення і getting things done. Це те, що є в основі нашої ідеї корпоративного навчання, і тому кожен співробітник по факту виконує список завдань, і це просто, зрозуміло. А далі ми розкажемо, як це вплинуло на те, що компанія вийшла з того провалу, в якому ми зупинилися кожен з нас в минулому році. Ну от, це те, що ми спостерігаємо, це ті дані, які ми бачимо як провайдери системи навчання, це інтенсивність. Ми бачимо, що настав чорний день, все впало, все завмерло, але культура плюс технології і дозволяють це все швидко відновити і працювати практично в тому ж режимі, як було до, а може і краще.
Так, саме за допомогою цієї онлайн-системи, онлайн-платформи ми маємо абсолютно актуальну і оновлену інформацію щодо наших стандартів, зібрану в одному місці. Це допомагає нам централізовано навчати абсолютно всіх співробітників. Ми взагалі дуже стандартизована компанія. Абсолютно всі кроки, всі алгоритми, всі процедури в нас є прописані. І, звичайно, це вимагається в роботі кожного співробітника. І саме такий нахил на стандарти прослідковується у нас в усіх онлайн і офлайн тренінгах. І от за допомогою електронного навчання нам вдається швидко і легко донести це до кожного співробітника. Взагалі у нас існує саме можливість для кожного співробітника самостійно обирати ті знання, ті тренінги, які йому потрібні саме на даний момент. І якщо є необхідність, з існуючих ресурсів ми гнучко формуємо якісь нові курси, нові траєкторії для нових позицій, нових посад чи нових потреб нашої компанії.
Ми допомагаємо. Що ще можу додати? По наставництву та підтримки є теж окремі технології, які дозволяють зробити цей процес простішим, ну, по крайній мірі, витрачувати на це менше часу і давати певну звітність, щоб могли наставники більше спостерігати про те, як вчаться їхні підлеглі.
Да, бо зрозуміло, що в нашій компанії Є певна плинність кадрів, да, багатьма факторами зумовлена, і потрібне постійне навчання стажерів, тобто адаптація, онбординг нових співробітників. Для цього ми використовуємо штат наставників, менторів. Самих наставників ми також навчаємо, навчаємо навчати. Да? І їхнє навчання відбувається за схемою blended learning, тобто змішане. Да? Частково це навчання за допомогою онлайн-системи, де вони самостійно освоюють якісь ресурси, якісь курси. І частково це офлайн-тренінги, де ми даємо вже базу андрагогіки, менторингу, коучингу та тренерства.
В результаті все використовує менше часу, ніж це було без технологій, без технологічної підтримки. Про доступність знань та можливості вдосконалення я скажу так, що це основа тої платформи, яку ми робили. Все, що ви створюєте, всі матеріали навчальні, які ви використовуєте для навчання, вони утворюють базу знань компанії. Коли ви навчаєте своїх людей, ви навчаєте всю компанію в цілому. Це і про те, що потрібно залишити знання, витягнути експертні знання і залишити їх в компанії. Це про те, що всі знання мають бути доступні по запиту, коли треба, в той час і в тому місці, де знаходиться людина. І це є, і це використовується.
Так, і безпосередньо формування усіх ресурсів відбувається по принципу to-do листа, тобто співробітник отримує призначені йому завдання, які після їх проходження зникають зі списку. Да, співробітник може полегшено зітхнути: фух, все, у мене в аккаунті нічого не висить невиконаного. І окрім того, завжди має можливість повернутися до тих ресурсів, де він щось призабув, чи хоче пригадати, чи забув якісь цифри, якісь стандарти. Це завжди можливо повторити, що теж дуже актуально для бізнесу.
Ми стараємося максимально автоматизувати різну рутинну роботу, яка дозволяє, щоб система автоматично виконувала щось, що зазвичай робить адміністратор. І призначення завдань, і різні нагадування, і можливості повідомлень – це все є присутнє. От приблизно такий багаж є у Reikartz, і те, що було, те, що ми наробили за багато років, допомогло вирішити великі проблеми.
Да, перейдемо безпосередньо до практичних прикладів, да, до кейсів, як же ми виживали протягом останнього року. За допомогою поєднання технологій і нашого підходу за минулий рік нам вдалося реалізувати таких чотири важливих, на мій погляд, кейси, про які я вам зараз трошки і розкажу, поділюся з вами.
Отже, для початку в травні вже стало зрозуміло, що ті керівні позиції, де співробітниці, співробітники виїхали, да, з готелів, тобто де оголилися вакансії топових менеджерів, необхідно якось заміщати. І ми вирішили, так як це потрібно було зробити дуже швидко, вирішили використати свій внутрішній кадровий резерв. Ми оголосили курс навчання, який тривав 3 тижні. На нього ми запросили керівників лінійних підрозділів, абсолютно різних підрозділів. І чисто використовуючи онлайн-лекції, онлайн-домашнє завдання, онлайн-розбір домашніх завдань, нам вдалося з 21 співробітника, зараз ви бачите ось позиції, на які ці співробітники працювали, це абсолютно різні люди, навчити і простажувати і залишити на топових позиціях 4 людини. Тобто до сьогоднішнього дня ось з переліку цих співробітників четверо працює керівниками готельно-ресторанних комплексів. Чесно, я вважаю це хорошим результатом, тому що ви розумієте, що в червні минулого року за 3 тижні знайти людей з вулиці, їх навчити, адаптувати під нашу специфіку роботи так, щоб вони ефективно працювали, ну, шанси були практично рівні нулю. А ось з використанням такої програми нам це вдалося.
Ну, там більше ті ресурси, які були підготовлені і були на підхваті, все було в гарячому резерві, але це було можливо. Ще один кейс, який мені дуже подобається, це регулярне навчання. І коли компанії роблять таке регулярне підтримуюче навчання, це завжди дає результати.
Так, у нас є така звичка щомісяця використовувати так звані міні-тренінги для розвитку наших співробітників. Тобто щомісяця ми формуємо такий курс з невеличких ресурсів, де є оновлення стандартів, якісь зміни в компанії, якісь оголошення, якісь інновації взагалі на ринку хорека, да, готельно-ресторанного бізнесу, як в Україні, так і за кордоном. І, відповідно, вивчення цього всього відбувається співробітниками за допомогою їх особистих смартфонів. Знаєте, є такий світовий тренд, да, bring your own device with you, ну, типу, візьми свій гаджет з собою. І саме його ми використовуємо на користь нашої мережі. Зрозуміло, що смартфони на сьогоднішній день – це та штука, куди увага кожного з нас, кожного з вас на дану секунду прив'язана, да? І так відбувається 24/7, особливо у молоді. Заборонити це явище вже неможливо, тому ми вирішили, не можеш заборонити – очоль. Раніше в наших стандартах було чітко прописано, що використання смартфона на робочому місці заборонено під будь-яким соусом. Ну, тобто не можна, ніяк. Після того, як ми почали співпрацювати з колабораторами, перевели наше навчання в такий онлайн-формат, Ми внесли зміни в стандарти, і зараз, якщо це не заважає операційній роботі, якщо співробітник не знаходиться в полі зору гостя, він може використовувати смартфон для свого навчання. І дуже цікаві бувають такі моменти, коли, знаєте, Служба безпеки надсилає мені скріни з камер спостереження, ну, зрозуміло, в готелі, да, скрізь є камери спостереження, і де співробітник сидить зі своїм смартфоном або нічний портьє за робочим ноутбуком, і Служба безпеки мене запитує, чи точно вони там навчаються, чи дивляться там якісь ролики непристойні. Я кажу, ну подивіться, там на екрані моя голова, вони, очевидно, мою лекцію слухають, все окей, хай учаться. Тобто навіть ось в такому форматі нам вдалося з використанням таких міні-тренінгів з червня минулого року поступово надолужити проблеми в нашому бізнесі і підвищити якість сервісу, що підтверджують показники наших аудитів та таємних гостей.
Ну, ми використовуємо теж об'єднання системи навчання з системами дата-аналізу, і тому все це може спостерігати в реальному часі, дивитись, робити висновки, аналізувати. Це все можливо. Ну, цим самим допомагаємо.
Далі, уже в липні, ми почали активніше набирати співробітників на роботу, і актуальним постало питання, знов-таки, відновлення онбордингу і адаптації. Для лінійних співробітників ми використовуємо навчання у вигляді ось таких траєкторій навчання, які формуються загалом із 26 різних курсів і допомагають нам пришвидшити цей процес.
Ну, траєкторії дозволяють автоматизувати роботу адміністратора порталу. Автоматично призначають в потрібний час, потрібним людям, за потрібними умовами відповідне навчання. Наче все.
Да, таким чином у нас за один місяць відбувається з нуля навчання співробітника. І уже в жовтні минулого року трапилася з нами ще така історія. Завантаженість в готелях стала високою, стало більше вакантних позицій. Чому? Тому що ті готелі, які у нас курортні, які знаходяться в Закарпатті, в Хмельницькій області, в Сатанові є у нас санаторний об'єкт, в Трускавці. Там була дуже висока завантаженість за рахунок гостей, які звикли відпочивати за кордоном, да, і не мали такої можливості, не могли виїхати, відповідно, підвищували внутрішній туризм України. А на сході країни, і в Харкові, і в Запоріжжі, і в Дніпрі на сьогоднішній день у нас 100% завантаженість. Це зумовлено тим, що там проживає дуже багато представників міжнародних організацій, ЗМІ, Червоний Хрест, ОБСЄ, всі вони у нас в готелях. Відповідно, нам потрібно було шукати більше нових співробітників, зокрема топів. Тут ми вже вирішили відкрити курс навчання назовні. Ми шукали талановитих, амбіційних людей на зовнішньому ринку.
В тому числі з інших сфер, тобто людей, які готові змінювати свою діяльність основну, які на той момент залишилися без роботи. А таких було багато, особливо це були співробітники там банківської системи, там страхової системи і так далі. І ми набрали, у нас було більше 250 заявок. З них 9 ми відібрали на курс, це був 4-тижневий курс навчання. Навчання також було змішане, всю теорію ми давали за допомогою онлайн-платформи, де були лекції, стандарти, доступні матеріали, кейси і так далі. І практика безпосередньо в готелях з досвідченими наставниками, досвідченими менторами. І на сьогоднішній день з цього курсу у нас працює 3 керуючих готелями. От так нам вдалося їх підібрати.
Ну, тут що я можу додати ще, що коли ви поєднуєте хороші ідеї про навчання людей, поєднуєте хороші технології, які дозволяють реалізувати ці ідеї, у вас будуть значні результати. Не спробуйте це, не проходьте мимо, <laughs> як то кажуть, і у вас все вийде.
Да, бо насправді ось такі наші міні-тренінги, вебінари, якісь онлайн-зуми, це все наше бачення тренду lifelong learning, да, або по-нашому вік живи, вік учись. І ну, ви розумієте, що робота з людьми, їх навчання, їх розвиток, ну, це, мабуть, один із найскладніших, найповільніших бізнес-процесів. Так? І ось поєднуючи технології, які дають змогу швидко реалізувати якісь наші найбожевільніші ідеї, наше бачення, і наша внутрішня корпоративна звичка постійно розвивати свої професійні навички, дають нам можливість навіть в найскладніші часи швидко адаптувати бізнес і утримувати його ефективним.
Я, власне, представляю сервіс, який допомагає бізнесу, і тому без Іри моя присутність тут була би <laughs> недоречна.